У неділю 11 жовтня цього року виступаючи у Тернополі, міський голова Львова, лідер самопомочі Андрій Садовий, намагаючись виплутатись зі скандалу щодо питання легалізації проституції, вкотре обманув виборців. Він заявив, що народний депутат, який подавав законопроект щодо легалізації проституції, не має жодного відношення до самопомочі. Береться депутат Немировський, який не є членом партії самопоміч. Який не входить у фракцію самопоміч, він реєструє якийсь незрозумілий закон про проституцію, і е, це починають накручувати до нас це прив'язувати. Правда є іншою. 18 вересня 2015 року Верховною Радою зареєстрований законопроект номер 3139 під назвою про регулювання проституції та діяльності секс закладів. Ця інформація розміщена на офіційному сайті Верховної Ради України у розділі законопроекти і є загально доступною. Автор законопроекту народний депутат Андрій Валентинович Немировський, 1983 року народження від політичної партії Об'єднання самопоміч номер 33 у виборчому списку підтвердженням є постанова номер 43 центральної виборчої комісії від 14 травня 2015 року. Політична партія об'єднання самопоміч не відкликала із депутатів Андрія Немировського, тим самим підтримуючи його законотворчі ініціативи, а саме законопроект про регулювання проституції та діяльності секс закладів. В тих країнах, в яких врегульована проституція і є легальною, декілька разів відразу зменшилася преступність. Злочинність. Злочинність. Зменшилося захворювання ВІЛСНІД. Почали надходити до держбюджету кошти. Це також дуже не дуже важливо. В нашій країні в даній індустрії задіяно. Близько півмільйона осіб, а це дуже багато. Ми запитали тернополян, як вони ставляться до легалізації проституції, яку пропонує народний депутат Немировський, обраний за списками самопомочі у Верховну Раду України. Негативно. Жінки, жінка повинна бути жінкою. У кожного бувають різні ситуації. Може, воно частково, кого може їй потрібно. Ну, я категорично політ. Щоб буде ще легалізувати, я вважаю, що ні. Пані. Тому що проституція і так процвітає, без легалізації дуже файно. Пані. Тому що я їжу і своїм транспортом, і другим транспортом. Я бачу, як вони на окружних дорогах, як вони процвітають. Так як ті рози, розумієте, все сезонні рози, незважаючи на чотири періоди року. Дуже негативно, ну яка проституція, вона так і є, і вона так існує. І проститу... Просто ще якщо її узаконити, то буде взагалі безпреділ. Хай побоються Бога, бо за всім треба відповідати, чи сьогодні, чи завтра. Кожного спитають. Сьогодні вони депутати, а завтра прості люди. Якщо цього робити мова немає, неможливо, просто не можна.